Люди, всіх вітаю! Сьогодні хочу розповісти, як ми захищаємо нашу розсаду від грибкових захворювань. Як бачите, трішечки ми там розсади вирощуємо і за той час, поки цим ділом ми займаємось, вже шишок набили доволі багато. І я думаю, десь близько відсотків 90 всіх біологічних і хімічних препаратів, які є в нас на ринку України, ми також випробували. Тому покажу той засіб, на якому ми зупинилися останні кілька років. Цибулька на розсаду росте, салатик трішки підкріпила той, що був потягнутий. Щось там трошки всходить. Так, ну і біологічний препарат, яким ми користуємося. Це у нас жива триходерма, яку ми використовуємо для захисту нашої розсади. Використовуємо її як при посіві, тому що коли промочуємо наш торф, попередньо перед тим, як висівати насіння, ми обов'язково поливаємо її з триходермою. Будь ласка, ось виробник, інструкція, можете ставити на паузу, почитайте. Тут у нас три види, ось таких воно фасуваннях. Кришечка у нас йде з клапаном, що дихає. І поки що це найкраще, що у нас є на ринку. Так, ось така. Це у нас зелена конінгі, але щось на ній щось є трішки біленького, не знаю, чи це нормально чи ні. Ну, триходерма максимально свіжа. Хай запитаю у виробника. Наступна триходерма Харізіум також. Ставите на паузу, читаєте. І ще одна триходерма віріда. Я думаю, багато хто про таку чув. Якось вона доволі часто на слуху у нас проскакує. Ось так вона у нас виглядає. Як бачите, все у спорах. Видно, що воно там живеньке і має доволі приємний запах. Тобто воно не якась там цвіль вонюча гидка, саме приємний. Використовуємо ми її, я ж кажу, перший раз, коли проливаємо до посадки, потім через тиждень чи через два з наступними якимись будь-якими поливами використовуємо її ще раз. Ну, тобто додаємо, щоб постійно там був у нас в прикореневій зоні захист рослин. І також бризкаємо нею і по листю, що якраз сьогодні і робив. Посилання буде на цю триходерму в першому закріпленому коментарі. Хочете купляйте, хочете не купляйте. Чесно, мені від того не холодно, не жарко. Дозування. Якщо беремо листове обризкування, то на 5 літрів води беремо кожного по чайній ложці, замочуємо на 20 хвилин в літрову банку, його періодично змішуємо і виливаємо, потім доводимо до 5 літрів води. Ну, тобто або 1 столова ложка на 15 літрів води. Для того, щоб приготувати розчин для поливу, беремо на 100 літрів води по одній столовій ложці. Ну, так само замочуємо в літровій В якійсь ємкості, 20 хвилин настоїмо, перемішуємо і виливаємо, доводимо до 100 літрів води. Якщо вам скільки не потрібно, то, звичайно, зменшуйте. Ну, беремо по столовій ложці, це у нас буде вже на 30 літрів води. Ой, не по чайній ложці, перепутав, або по пів чайної ложки, це буде на 15 літрів води. Ну, такого плану. Якраз я вже собі трішки розмішав, тому що мені потрібно пролити баклажани. Вони вже так нормально у нас пересохли. Все відтягували цей момент, тому що була пасмурна погода, це хоч трішки починає сонечко пробиватися і треба їх пролити. Звичайно, в ідеалі ось такі всякі розсадні культури поливати із якимись добривами, не чистою водою, щоб вони в нас не тягнулися. Але так як немає в нас ще справжнього листочка на баклажанах, ось дивіться, якраз проливав, позалишалася триходерма, зерновий міцелій, хай він тут буде лишнім, точно він не зашкодить нічим нашим рослинкам. Тому будемо проливати поки ще простою водою. Зараз відео у вас про підкормки на розсаді різних культур з'явиться. Я зроблю спеціально плейлист, і там воно у вас зараз з'явиться по підсказці. Так що кому цікаво, кому потрібно, а потрібно воно точно всім, переходьте, дивіться і користуйтесь. Розвів я цю триходерму в 15-літровому відрі, і хай воно там не саме чисте, звичайно, але все-таки водичка така каламутненька. Більш преобладає зелений колір, ну, видно, що щось там з тої триходерми в нас змивається. Ну, взагалі, штука прикольна, мені в даний момент найбільше це подобається. І також проводимо і листові опрацювання. Дивіться, це в нас помідорки. Сьогодні їх перший раз винесли в розсадник, і так як вони у нас стояли під лампою ДНАТ 600 Вт, там дуже великий потік сонячної, ну, іскусственної сонячної енергії. І бачите, є така проблемка, як не поскидала у нас насінинки місцями. Тому що це від двох моментів таке може бути: або недостатня глибина посіву нашого насіння, або якщо був доволі, ну, коли рослинка вже піднялась, було доволі сухе повітря. Ну, от, саме ДНАТ і підсушує це повітря, тому я, так як і казав, розвів триходерму для листових підкормок і опрацював всі наші рослинки, тим самим знімемо і цю насінинку, і також захист додатковий від шкідників. Ось такий пульверизатор. Накачав воздуху доволі багато і нехитрими. Так, що таке? Щось підстава. Так, ну і дубль 2. Отако його все по листячку тут опрацювали.
Щоб змочити листя, захистити від хворіб і щоб оце забрати це насіннячко. Тому що по-нормальному, звичайно, рослина й сама повинна його скидати. Ну, буває таке, що не скидає, потім, ну як, затримується. Так як листячко у нас не відкривається, починає воно тягнутися більше до сонця і витягується наша ножка. Ну, це майже на всіх культурах, і на огірках таке буває, і особливо на кабачках, якщо мала глибина посіву. До речі, давайте вже повністю дозакриємо це питання по триходермі ще. Тут таке фасування по термінах зберігання при температурі від 0 до 2 6 місяців. Ну, коротше, ви й самі глазасті, я думаю, все бачите. По вартості ось така баночка, це у нас 150 гривнів коштує. Тобто три баночки 450 гривень. Ну, як вам сказати, і не дешево, і не дорого. Ну, так як нам 100% потрібно, то ми купуємо кілька разів за сезон, тому що, ну, без захисту не буде діла. Або хочеш, бережеш здоров'я, бризкаєш багато разів біологію, або не бережеш здоров'я, бризкаєш мало разів і бризкаєш хімією. Це ж, знаєте, вибір тільки такий. Але ж також можна, звичайно, використовувати це все діло і для хатніх рослин, тому що ось ця триходерма, вона вступає в синергічний зв'язок із рослинами і всім вигодно. Рослинам вигодно, що триходерма не є в кореневій, так як вона виділяє якісь там амінокислоти, сполуки для захисту рослини. І триходермі вигідно, тому що вона також щось там від рослини отримує. Так, ну і капусточка. Бачите, оброблена, також я її бризнув по листочку. Ей, красота. Дивіться, і ось це зернятко також, те, що ми з нього стараємося змити триходерму, коли бовтаємо її замочене, я також оце сюди вкидаю. Ні в якому разі не викидаю, або десь якщо в теплицю, то вкидаю його в земельку. Всі ці триходерми — це у нас земляні гриби, і нормально тут все в них буде, хай тут бузять з нашими помідорками. Ну і тепер ключовий посил цього відео: який би у вас дорогий торф не був, яке б дороге, якісне, супер там оброблене насіння не було, якщо ви не будете його захищати чи то хімією, чи то біологією, будуть у вас десь там місцями переливи, десь буде не вистачати сонечка, десь буде підвищена волога, чекайте захворювання, чорну ніжку. Ну, це так в простонароді її називають. Спочатку з'явиться пітіум, потім фузаріум. Це якраз і є в нас фузаріозні різні там захворювання кореневих систем, які і гублять нашу розсаду. Тому захищати розсаду потрібно 100%. Чим діло ваше? Ми користуємося ось цією штукенцією, воно працює, як на мене. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!